Всім привіт, це третя серія R V Camper D L C до Gas Station Simulator. Так. Е- так, ти тут стоїш, а ти їдеш. Мені потрібно, щоб було однакове уподобання в музиці. Але чи все, щоб співпало в двох клієнтів, чи тільки одне, щоб ми могли, як я розумію, провести м- концерт. Так, паркуйся.
Hey, check the guest book.
Ей, перевір гостьову книгу.
We're ready.
Концерт. Е, давай якась риба, сто доларів, якась хрінь. Давай почнемо з цього.
Now, time for fun.
Тепер час для розваг.
I'm left with dancing on a chair.
Мені залишилось танцювати на стільці.
It's up to you to represent us near the stage.
Твоя черга представляти нас біля сцени. Та без проблем. Вау, це наш оцей. Наш, блядь, я не забув, як його звати. Ріко, Ріно. Коротше, чорт його, Чіко, блін. Оце, коротше, прикольно, блін, це прикольно. О, це взагалі класно. Мені подобається. Так, клієнт без... Так, що в нас далі залишилось? Так, отримати чайових. Так, натисніть для зміни квест, дочекатися кінця концерту. Добре, кінець концерту ми дочекаємося. Ні, ну взагалі прикольно, мені подобається. Так, ходімо подивимося, що там на ще в нас тут ще барбекю, бо той наш е, довбень зайнятий. Нам потрібно би ще одного працівника, але оце я не встигну, я не встигаю, типу, тут з їжею просто біда. Вони зараз автоматично всі, типу, я не, я просто, просто реально не встигаю. А, три, все тут без варіантів. Е, добре, знизити складність отак. Бо я так взагалі не буду затримувати, буду витрачати величезну кількість часу. Потрібно просто звикнути до тієї швидкості, і буде нормально. Так, концерту нам дочекатися. Все. Що там нам потрібно? Я хочу якесь вдосконалення. По-перше, я би спробував поставити е, воду, воду оцю. Все, я поставив. Що з водою? Ага. А можна запитати, якого біса воно робиться? Ага, це воно просто викачується, фільтрує. Все, я зрозумів, бо думаю, що ж це таке взагалі? Так, м-м, з цим зрозуміло, але гроші в нас, в принципі, є. Боже, якби не висіло, то клієнти ті всі. Так, тут йому більше нічого не потрібно. Е, давай е, перемістити до списку бронювань. Ні, то я би не хотів. Так, а цей в нього за... Ага, йому платити не потрібно. Е, покращення. Скільки коштує новий працівник? п'ятдесят і п'ятсот доларів. Я би його теж найняв. Е, послуги чотири з шести. Так, це ми придбали.
М-м, що це таке? А, миття посуду я поки що не хочу. Це сауна. Я би ще туалет придбав. тридцять, а в нас є шість. Так, добре, як нам сказано, нам потрібно дочекатися м- концерту. Кінця концерту. Так, так. Добре, тут небагато залишилось. Так, тут більше нікого немає. Чудово. Так, наш концерт добігає кінця. Подивимось, що тут. Пум-пум-пум-пум. Ти крутий, звичайно. Ти вмієш навіть на таке робити. Ну, серйозний ти. Та тут твої не дуже мені подобаються, але що зробиш? Так, завдання виконано. Ми виконали завдання, провели наш перший концерт. Щоб так, е, гостьова книга, щоб переглянути результати. Ні, та чекай. Ну. Ні, так чекай.
Well, I guess it wasn't the best show of our lives.
Ну, гадаю, це було не найкраще шоу в нашому житті.
It looked like a country gathering, but it wasn't that bad.
Це виглядає як сільські збори, але не так вже й погано.
We need something bigger.
Нам потрібно щось більше.
But we'll bring Pacho's brother here first.
Але спочатку ми привеземо сюди брата Пачо. Так, вона хоче, щоб ми привезли сюди брата Пачо. Приведіть другого кузена до автокемпінгу. Ні, ну, ну таке собі, блін, панянку ви влаштували, звичайно, я ж тут отримую не зарплату, але я мінімальні кошти. М-м, добре, але мені потрібно... Що це? Так, зацікавлені гості. М-м, покращення. Нам потрібно п'ятдесят і п'ятсот доларів. п'ятсот доларів я знайду, а оцього немає. Цих шістнадцять потрібно. Добре, що ж, зустрінемось вже коли, коли, коли потрібно. Так, все, в нас достатньо цього досвіду, щоб купити нам оцього дурня розблокувати. Недостатньо розблокованих послуг. чотири з шести. Ага. Блін, я так не хотів. Ну давай. чотири з шести, а тепер... Ні. Чекай, це як? Як це недостатньо розблокованих послуг? Це що за прикол? Е, я не розумію. Сховище... Ай, блін, це ж не послуга. Да, я зрозумів, що я не так зробив. Е, оце що? Так, а тепер скільки послуг? Тепер у нас п'ять з шести. Вау, сауна розблокована. Ой, що ти тут стоїш? Як ти звідси приїхав? Куди приїхав? Так, де наша сауна? Ну покажіть. Вау! Добре, оцю послугу я буду цим користуватися. Нам точно потрібен брат Чіко, чи як він там. Ой.
Так. М-м, так, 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 так. Е, сюди ми пере... А тут немає кого переміщувати. Е, оцього перемістити. Давай зразу сюди, хай він їде. Е, покращення. Мені б ще б одне покращення. Так, що це таке? Миття посуду п'ятдесят п'ять, у нас скільки немає. Вирівнювання ер ві. Ага. Я зрозумів, двадцять п'ять, а в нас скільки є? шість. Так, я зрозумів. Е, ось тут що? Тут поки що немає нікого. Там теж немає. Ми можемо ще когось... Ага. Все, оце їде. І там ззаді ще одна машина має їхати, ні? Чекай. Е-е- немає поки що нормальних клієнтів, які можуть щось заплатити. Це ми оце покращимо. Сервіс. Але це я собі добавлю мороки капітальної. Так, що вам потрібно? Їжа. Ага. Е, рубка дров і спортзал. Добре, їжу я приготую, це сто відсотків. Добре, тоді доведеться зачекати трішки. Так, все, це якийсь ірокез готуємо. Так, давай два. Так, оце один, оце два, три, чотири. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я не встигаю. Чи встигаю? Так, все. Е, успішний успіх. Е, що там у нас? десять, а нам потрібно двадцять п'ять. Так, цей в спортзалі справиться. М, цей тут справиться. Чекай, це ж він ось тут стояв, де ця машина? А, ось тут. О, все, це їде. Прекрасно, що вони нам накинуть щось? двадцять сім. М, покращення. Що я хотів, оце давай. Все, тепер оцей дурень, ми можемо його покращити. У нас немає п'ятдесят, але його ми вже можемо придбати. І там шість. шість. Вирівнювання ер ві розблоковано. Зараз подивимося, вирівнює кемпера. Ой, а що це? Зараз подивимося, що це взагалі таке, я не розумію. Ага, так, все, добре. Е, так. Це ми перемістимо сюди, оцього ми сюди перемістимо. Ага, не можемо перемістити, бо немає цього. Це й очікується. Е, покращення. Нам би ще один рівень апнути вгору. Угу.
Добре, доведеться чекати. Поки ще воно назбирається трішки в нас досвіду і грошей. Так.
But we'll bring Pacho's brother here first.
Ну, спочатку ми привеземо сюди... Ага, брата Пачо, я зрозумів. Це повторюється. Так, брат Пачо. Ми маємо купити брата... Ой, не купити, а сюди придбати його. Давай. Отак.
Well, and here's Pito, youngest sibling.
А ось і Піто, наймолодший брат.
My lovely aunt was exceptionally creative when it comes to names.
Моя мила тітонька була надзвичайно креативною, коли справа доходила до імен.
I suppose she sensed she was on the verge of dementia and wanted to make things easier for herself.
Припускаю, вона відчула, що знаходиться на межі деменції, і хотіла полегшити собі життя.
Okay, time for something serious.
Гаразд, час для чогось серйозного. Організуй концерт, який мене вразить.
Organize a concert that will impress me.
Е, ну, добре, організую, якщо треба. Так, який вас вразить? Ну, без проблем, спробуємо. Так, що там у нас по покращеннях? Я б щось купив. Е, добре. Так, що там по концертах? Ось так. Чекай. А, чекай, ось так, концерт я забув. Е, ну, давай. Один. Два. Так, я поки що там займусь справами, тут цьому їжу потрібно. Давай два. Можна трішки швидше. Ну, майже вийшло. Так, все, отут теж є клієнт, так? Що там у них, концерт іде, ні? Пум-пум-пум-пум. Серйозний тип. Так, е, цим все ми перестаємо танцювати. Так, тут потрібно пральною машинкою скористатися, як я знаю. А ну покажи, я вірно кажу, ні, немає клієнтів. А що там є? Е, так, це буде стояти дванадцять годин. Цьому щоб... Ага, ось це потрібно зробити. Два, бо я перший не вивезу. Блін, це важко. Все. Чекай, а, зняти потрібно було. А клієнт біля сервісу ар ві. Ага, оцьому що треба? А, ага, оце ми зробимо тут. Я, я зрозумів, що треба. Давай.
Так, е, з цим зрозуміло. І підемо. А, ось сюди сауна. Е, добре, давай спробуємо одне. Е, так, якщо я пам'ятаю, це ось так. Так, з цим зрозуміло. Далі куди? Так, скільки тобі ще потрібно? А там ще трішки. І ще один. Все. З цим розібралися, нам додавалось так, що я хотів би зробити якесь вдосконалення. А, ага, давай ось так. Е, концерти. Менеджер це що буде робити? М-м, рубка дров, цей лежить спортзал. І рубка дров цей поставимо на барбекю і на сауну. Все, прання і з тим я буду розбиратися. Е, нам нові клієнти. Ні, чекай, бронювання. Так, ось так. Ой, блін, ці на концерт. Ну давай, але прям не дуже хочеться. А тебе сюди. М-м-м. Більше мені поки що не потрібно. Зробити. Ну, сорок, ну дуже, не дуже хочеться витрачати сорок оцих. Ну давай. Концертну сцену покращено. Так, е- далі що ще можна покращити? Те, що нам потрібно. Миття посуду я поки що не хочу. А що це дає? Взагалі не знаю, для чого нам електро покращити. М-м-м. Там йому цього вічно не вистачає. Угу. Третій рівень. Четвертий рівень ми не зможемо. Просто цікаво, що дасть електрика, я хочу подивитися. Ну, покращив я її. І що це дає? Уявлення немає, що це дало нам. Ну, покращив я, добре. Касовий апарат клієнта, але то все на заправці, то нас не має хвилювати. Так. Можемо ще якихось клієнтів. Е, давай ось сюди. Оцей. Блін, а оцей не вийде. Тоді мені. А купити я теж не можу місце. М-м-м. Давай оце можемо сорок. У мене є тільки два. Ну, оці просто приносять зразу і гроші, а оці до пізніше. Так, що там, концерт закінчився? Аж цікаво на це подивитися. Все вже чи ні? А ось тут. Ні, ще не все.
Скільки він... Чекай, це не сюди. Скільки він буде ще тривати? Ага, дванадцять секунд чи хвилин. Так, ось тут можна поставити ще. Добре, я цим займуся. Це і обов'язково потрібно ще місце для паркування. Так, клієнт паливо. Так, організуйте концерт за участь щонайменше чотирьох кемперів. А, ось як. Два. Ні, ще потрібно почекати. Ну, це немає як скасовувати, бо ці приносять гроші. Так, це чотири години буде. Цей, напевно, на дискотеці. Добре. Так, купити ще одне місце, якщо нам потрібно, щоб було чотири. Е, давай, оце я куплю. Та, рівень місця в таборі плюс один. Добре. Е, і мені потрібно, щоб було їх. Тут є один, тут два, тут три. Е, цей четвертий, але є тут проблема, тому що оцей ще не закінчив. Потрібно, щоб оцей закінчив перебування ще чотири години, воно показує. З цим зрозуміло. Але більше в мене немає, я не можу покращення зробити. Далі я спробую купити оце. Кошик для пікніка. Ну, оце потрібно теж покращити, хоч тут другий рівень вода. Воду теж покращити, це вже максимум. А, і тут практично ось шатир є, оце трішки офіс можемо покращити, але пізніше. Насправді не дуже багато покращень залишилось. А, і тут ще одного можна взяти, восьмий послуги вісім. Так, що там у нас за послуги? А, цей ні. Взагалі не завадило би ще один, так. Один, два, ну три. Якщо я зараз це зроблю, потім треба буде знайти десь чотири клієнта. Ой, давайте тут без варіантів. Е, проведемо ще один концерт. Так, а, чекай. А то що нікого, а немає чого, немає чого обслуговувати. Добре, давай ще один проведемо. А ось так, концерт. Давай, оцього в нас ще не було. Погнали, п'ять хвилин. Вони зійдуться, ні? Хоч один з них прийде, ні? Ні, їм всім не ця музика потрібна. Так, оцьому теж не підходить. Типу, нікому з ним не, них не підходить? Чекай. Їм що потрібно? Тут нічого такого немає, типу. Йонсон, це ні, це ні. А типу, чому ні?
Так, тут п'ять. Ну добре, давай, хай буде. Я вже двічі завдання виконано, так? Так, виконано. Чотири людини. Поговоріть з Рубі. Без проблем. Тільки перед цим дещо перевірю. Так, менеджери. Вони працюють? Так. Чудово. Ну. А, перевірте кемпер Рубі.
Hey, kid, I'm right here.
Гей, малий, я тут.
Surprised? Well, my doc removed the cast, prescribed warm therapy, and <sighs> I've combined that with retirement.
Здивований? Мій лікар зняв гіпс, призначив теплу терапію. Я поєднала це з виходом на пенсію, саме бляха вчасно.
About damn time. Come on, we know the camp's in good hands.
Давай, ми знаємо, що табір в надійних руках.
Thanks to you, all this wasn't in vain.
Завдяки тобі все це було недаремно. Ти врятував мені дупу.
You saved my ass. But enough of this sweet fart talk.
Але годі цієї солодкої балаканини. І я допомогла тобі почати, ти мусиш підтримувати це.
I helped you get it going. You gotta keep it up. There's still a lot to do.
Ще багато чого треба зробити, я стежитиму за тобою.
I'll keep my eyes on you.
Ні, ну коза, звичайно. Вона на мене навіть його не переписала. Добре, тепер перевірте кемпер Рубі. Та я ж перевірив. Використай апарат для про... А, то попкорн. Ну це не то, то на заправці завдання. А... Ні, оце ми сховаємо. Нам це сповіщення не потрібно. Це ж про заправку сповіщення, мені здається, так? Так, а куди це ми йдемо? Щось мені здається, що... О! А що це таке? Ей, віддай. Чому я це взяти не можу? Ага. Ой. Ей! Ей, пусти мене! Блін, вона мене... Ти що таке робиш? Е, дивіться, воно вкрасти мене хоче. Ви поняли, яка фігня? Я хочу повернутися, там спокійніше, ніж тут. Там, по крайній мірі, ен ел о тебе не хоче вкрасти. Чекай, це не сюди. Ось сюди вниз. Я ж не помиляюся? А, ні. Все правильно. Так, концерт, що там, можливо, він закінчиться, вони звалять. Так, потім я зможу спокійно наймати оце візьму і оце візьму. Так, прибуток, час перебування чотирнадцять годин. Ну, таке собі. Мені не подобається, що вони прямо аж настільки довго перебувають.
Так, оце їде. Чекай, на їхнє місце що заїде? Ні, скасувати, я не хочу, щоб ти сюди взагалі приходив. Сюди раз. Це що таке? Джі Ватсон. Що він хоче? Прибуток. Ну, давай. М-м, цей двадцять п'ять дасть. Тебе теж сюди. Все, поки що вистачить. І їде зараз оцей один, так? Цей поїде. Чекай, він сюди поїде. Так, чудово, що там у нас по оцих? двадцять один. Щоб поставити оце покращення, нам потрібно тридцять, і цей вже скоро. Так, це ні, це ні. Тир нам не потрібний, можливо, це, а можливо, це. Ну, це максимум спортзал, а можливо, ще одну куплю цю. Ось тут, наприклад. Побачимо, зараз щось все вийде. Що ти там сигналиш? Давай, забирайся звідси. Зараз оцей заїде, по ідеї. Так, оцей заїде. Так, що тут у нас по клієнтах? Подивлюсь ще раз. Е, так, менеджери ці працюють дурні. Так, тут все забито. Е, двадцять одне, що покращення. Можна якесь за двадцять одне зробити. сімдесят. Тут за сорок мені не потрібно. п'ятдесят. Музика ні. Ні. Добре, я думаю, що на цьому можна завершувати цю серію. Всім дякую за перегляд.